Доброго дня, любі друзі! Наша пригода з зачитуванням казочок учнів школи Ліга М майже дійшла до кінця. Останньою зачитаємо казочку їхньої вчительки Левчук Наталі. Казка називається «Школа». Ну що, послухаймо? Живе собі школа, Мілаша Скул. Щодня вона гостинно відчиняє двері своїй малечі. Геть маленькій і не дуже. Вона дає дітям знання, виховує, навчає дружити, миритися, коли посварилися, перемагати і зазнавати поразки, вибачати, робити подарунки на свято, мандрувати і ділитися враженнями, ставати на захист того, кого скривдили. Чи стомлюється школа від дитячого шуму й галасу? Хм, можливо, інколи. Але дуже сумує, коли діти йдуть додому. А вже як тішиться, коли передбачається ночівля в школі. Для неї це найбільше свято. Їй також не хочеться спати, хочеться поділитися таємницями й секретами. Навіть трішки побешкетувати вона ніколи не відмовляється. Якими грайливими вогниками світяться її очі вікна під час різдвяних та новорічних свят. Як вона пишається своїми маленькими акторами під час театральних вистав. Як шалено аплодує всім, хто виходить на сцену. Як школа розпливається в посмішці, коли на її стіни у квітні злітаються хрущі, а дехто з дорослих жартує, що в нас нові учні. А ярмарок? Як же їй подобається, коли вся велика шкільна родина ярмаркує. Школа знає найпотаємніші думки та мрії своїх дітей. Коли на день народження дитина каже, що найбільше її бажання – мирне небо, а найзаповітніша мрія, щоб закінчилася війна, серце школи стискається. Вона захищає, пригортає до себе свою малечу під час повітряних тривог і ракетних атак. Стає надійним захистом для дитячих мрій, адже також вірить, що попри тяжкі випробування в її дітей є майбутнє під мирним небом. Здійсняться всі їхні бажання, адже там, де народжується казка, живе мрія. Нею сповнені дитячі очі і привітні вогники у вікнах школи. А мрії мають збуватися.